Ну, по-перше, ми до цього готувалися і не тільки за Каховською ГЕС, евакуацію цих населених пунктів у нас була на меті. Ми довго тренувалися і все-таки сьогодні це, на жаль, з такою ситуацією, але це спрацювало. В 5-й годині ранку всі були поставлені до строю по тривозі. Всі люди військової адміністрації, працівники, поліції, ДСНС, військові, всі прийшли на допомогу і стали в одну шеренгу. І з 7 ранку ми провели вже комісію ТТНС, де поставлені були завдання не тільки структурам військовим або системи МВС, а всім керівникам територіальних громад, старостам і керівникам районів, і в той же час військової адміністрації міста. Тобто в кожній ОТГ, в кожному населеному пункті розгорнуто штаб ліквідації наслідків та евакуації населення. Зараз в кожній громаді працюють поліцейські, наші працівники, волонтери прийшли на допомогу і евакуюють людей. Станом на зараз, що ми бачимо? Лише один критичний момент – це мікрорайон Острів міста Херсона, де на тепер евакуйовано більше 800 людей. Також є один населений пункт в Тягинській громаді, це село Тягинка, де евакуйовано 20 осіб, але вони тимчасово переміщені, внутрішньо переміщені, вони не хочуть зараз виїжджати, і тільки 6 осіб згодилися на евакуацію. 20 домів там підтоплено. І село Бургунка, одна вулиця, там також люди внутрішньо переміщені. Зараз всі служби працюють над тим, щоб не було в тих населених пунктах і в тих районах мародерства, по-перше, тому що запущені додаткові патрулі поліції, волонтерів і ДСНС, щоб цього не відбувалося. Зараз ми бачимо підвищення рівня води.
Мешканців, котрі там живуть, евакуювати їх будуть?
Ще раз.
На девятом этаже они не хотят эвакуироваться. Их примусово евакуювати будуть?
Примусово зараз нікого евакуювати не будуть. Зараз максимально зусиль на те, щоб маломобільних людей і дітей вивезти з Безпечні краї.
На даний момент вже відомо, скільки по кількості людей вже евакуйовано і в планах, ну як вже є якась?
Дивіться, зараз більше 800 людей евакуйовано. Приблизно в цих населених пунктах, які на території правобережжя, це 17 тисяч людей в цих населених пунктах. Це також 17 населених пунктів, 17 тисяч 130 людей знаходиться, по нашим даним, проживається. Ще є 20 населених пунктів лівобережної частини нашої області, де проживає 25 тисяч людей, які також зараз евакуюються.
Ми можемо сказати, куди зараз, наприклад, повністю відправлятися і запевнити людей, що не можна виїжджати.
Добре. Дивіться, зараз тільки в Херсоні створено три центри надання людям допомоги і можливості проживання. Вони можуть і тут залишитись, поки критична ситуація не спаде. Також є в області три таких пункти, плюс в місті додатково, якщо ці пункти будуть заповнені, ще три додатково відкриються. Всі люди, які зараз евакуйовуються, вони переїжджають або до міста Mykolaiv потягом або автобусами, або до Великої Олександрівки і далі на Кривий Ріг. Далі там чекають автобуси, які можуть доставити людей в Кропивницький, де голова обласної військової адміністрації надає можливість 5 тисяч людей поселення і харчування. Далі Хмельницький, Одеса, Mykolaiv, Коблево, Київ, всі звернулися, надають нам допомогу.
Можна уточнення щодо 17 тисяч людей? Тобто це люди, які живуть в критичній місцевості? Чи взагалі?
Да, це ті населені пункти, які можливо підтоплення. От на зараз це мікрорайон Острів і два ще населених пункти. Інші більш-менш вода ще до вулиць не доходить, до будинків. Но вона буде ще збільшуватись, ми розуміємо це. 17 населених пунктів, які підпадають в цю зону. І там проживає 17 тисяч 130 людей.